У Рівному шахраї виманюють гроші у волонтерів, аби нажитися на дитячій біді. Місцеві благодійні організації розповіли журналістам, як до них звертаються несправжні родичі хворих малюків і просять кошти нібито на лікування.
В офіс зайшла жінка і почала просити допомогу грошову дитині, тяжко хворій. Я запропонував їй показати документи про дитину, там епікризи і так далі. Вона показала папірці, які дуже страшно виглядають, не мають ні печаток в більшості випадків. Я займаюся допомогою дітям онкохворим уже 3 роки і сотні документів таких тримав в руках. То те, що показала ця жінка, зовсім не схоже на документи.
Благодійники шахрайські схеми також бачать не відразу. Вони перевіряють інформацію про дітей, які потребують допомоги, та документи у псевдородичів. Останні у своїх шахрайських діях стають все вправнішими.
Дзвонила жінка, яка назвалася «Я Наталя, моя дитина зараз відкрилась кровотеча, і ми лежимо в Охматдиті в закритому відділенні інтенсивної хіміотерапії. Нам сьогодні повинні робити якусь операцію термінову на 7 годину вечора». І вона це досить так, ну, по-справжньому розповідала, я навіть перейнялася цією проблемою. То вона настільки апелювала іменами всіма і дітей хворих, і волонтерів, і моїх знайомих власних особистих, що в мене навіть не виникло підозри. Тому вона просила 1420 гривень. Це невелика сума, але таким чином, як виявилось, вона просить невеликими сумами в багатьох людей. Відповідно, людина думає, ой, ну це ж невеликі гроші, мабуть, дійсно, і навіть не встигає зорієнтуватися, що цю інформацію треба перевірити.
Зловмисники вже навчилися знімати гроші з банківських карток, на які люди перераховують гроші для онкохворих дітей.
Батьки через свою неосвіченість вішають непромарковані документи в інтернет. Ці документи дуже легко забрати, витягнути, скопіювати, і таким чином це найпростіший спосіб шахрайства.
Вірять у казки шахраїв і прості громадяни, постійно дають пожертви.
Беруть реально дитину з інтернету, їздять по містах, по офісах, ходять по будинках, по квартирах і випрашують в людей гроші. Так як більшість людей навіть не намагається поцікавитись долею тієї дитини, просто дають так гроші, щоб відчепилися, щоб очистити свою совість, ці люди досить добре живуть.
Волонтери шахрайські схеми вивчають. Деяких злочинців вже навіть знають в обличчя. Кажуть, у міліцію поки не зверталися, бо не мають достатньо доказів.
В міліцію звертатись просто немає з чим. Не вдалося затримати її. І Ми намагаємося просто застерегти рівнян від таких дурниць, коли видають кошти. Я обійшов сусідні офіси, всі дали кошти. Хтось там гривню, хтось там 5 гривень, але всі давали. І при тому вона тримала отаку пачку грошей при собі.
Поки ж керівники громадських організацій застерігають рівнян, аби ті не допомагали псевдопотерпілим. Завжди, кажуть, потрібно просити показати паспорт, телефонувати у відділення, у якому нібито лікується хвора дитина, не повідомляти свої номера телефонів чи будь-які особисті дані, а головне – не вірити особам, які ходять по організаціях і просять кошти на лікування малюка. Справжні батьки на це ніколи не мають часу.